Вітаю, друзі! Ви на каналі Миколайовича, і ми продовжуємо розпаковку набору Arduino Kit. Сьогодні будемо працювати, як ви бачили на початку відео, із кроковим двигуном. Але спочатку поставте той лайк, підпишіться на канал, поширте. Ну та й добре. Йдемо. Як колись мій дідо казав, ШІ щось тобі дати, і сьогодні його ШІ стало загальнопланетного масштабу. Всі переходять на ШІ. Що то таке ШІ? Вирішив я перейти. ШІ то є штучний інтелект, друзі. Вирішив я не шукати скетчі, не пробувати їх писати, а як бачите, зразу звернувся до чату GPT і попросив його, як зміг, так правда попросив, напиши мені, будь ласка, скетч підключення крокового двигуна. І мені чат GPT ось таку річ вибив. Зараз давайте, друзі, я розгляну її детально. Ну, звичайно, самим чатом GTP я не обмежився, бо, як бачите, тут не все так зрозуміло так зразу. Мені пише необхідні компоненти. Ну, Arduino Uno це зрозуміло, мені потрібно, кроковий двигун сам потрібний. Нам буде зараз, я вам зразу буду відкривати детальнішу інформацію. Ось дивіться, друзі. Чат GPT, мабуть, краще було, якби він мені ще закинув там картинку і детально все розрисував. Ну, чомусь він мені це не закинув. Для під'єднання нам потрібно плата Arduino, це зрозуміло. Сам бот не так, я би сказав, що це потрібно, бо тому що живлення ми можемо зразу напряму дати. Ось це зелененьке, ось тут така оця річ, це є якраз сам драйвер ULN 2003 на 5 вольт. І ось це є кроковий двигун, друзі. Це от нам практично потрібно. Плата, драйвер і кроковий двигун. Ну і, звичайно, проводки. Йдемо далі, що нам цей. Так, це вже сам скетч, перепрошую, ось. Він написав. Тепер дивіться, схема підключення. І ось тут якраз саме перша річ, де треба уважно звернути увагу, тому що тут вже буде потрібна нам інформація для написання скетчу. Хоча скетч вже написаний, але щоб ми розуміли, як під'єднувати. Дивіться, IN1, IN2, IN3, IN4 – це є виходи на самому драйвері. Зараз продемонструю. Ось тут, де я нарисував, що це є драйвер. Зараз я це заберу. Ось він. Ось це є, ось тут у нас виходи IN1 і IN1, IN2, IN3, IN4. Зараз я збільшу.
Ось маємо тут, він йде так, перший. І тут, щоб було зрозуміло, четвертий, самий останній. Ось так воно є у нас під'єднання. Тому сам чат GPT нам дає ось таку інформацію, що IN1 ми під'єднуємо на восьмий пін плати Arduino, але на цифровий, друзі. Ось тут у нас є, бачите, жовтенький з IN1 пішов на восьмий пін. Відповідно, IN2 пішов на 9, IN3 на 10, IN4 на 11 відповідно. Так як є тут. Живлення у нас йде 5 вольт. Друзі, що стосується живлення, знову мушу повертатися. Дивіться, в кінці відео я детально ще зніму з практичної точки зору, як під'єднувати, але ось тут ми бачимо ось наше живлення. Ось воно тут є. Ground, ground, плюс це є 5 вольт. Борду нам можна не брати, тому що якщо ми просто напряму подамо зразу провіднички, то ми, як бачимо, не застосовуємо взагалі наш борд. Вертаємося до нашого чату, і тут якраз зразу є наш скетч. Друзі, багато хто говорить, мені важко це, тому що я не вмію писати скетч. І повірте мені, я в тому самому числі. Але дуже багато часу я тратив, щоб знайти якийсь скетч. Бо не кожен, наприклад, автор лишає скетч під низом. Ну, відповідно, так само і я. Я не впевнений, що мої скетчі хороші, тому не хочу людей забивати їм голову чимось невірним. Тут я побачив скетч, загрузив, все нормально. Що ще тут пише? Перевірка роботи цей. Я взяв одразу цей скетч, скопіював, відправив на Arduino. Але так як я вже не перший раз роблю, я бачу, що в мене є функція include. Чомусь чат GPT мені не сказав, що мені треба це. Я ще мусив переглянути додатково, і як ми пам'ятаємо, include – це є вставлення якоїсь бібліотеки. Так як ми працюємо із драйвером ULN 2003 5 вольт на кроковий двигун, тому нам потрібна якраз ця бібліотека. У мене Arduino IDE 2.3.4. Я заходжу, от зайшов я, от бачите, сюди, і тут у мене є з бібліотеки. На загальній пошуку я задаю all-all і просто написав stepper. І мені вибило Arduino Stepper. Бачите, вона в мене вже ініціалізована. І проблем тут немає.
Перепрошую, дзвонив ШІ, казав, щоб я скорше це пояснював. Отже, давайте перейдемо безпосередньо до самого скетчу. Вставляємо бібліотеку, друзі, так як ми вже робили, інсталізували, встановили. Дивимося, ШІ мені зразу дав із перекладом українським. Кількість кроків на оберт встановлюється. Тут, бачите, встановив 2048. Піни підключення, друзі, то, що я говорив, 8, 9, 10, 11. Не знаю, чому не по порядку, ну так вставлені. Швидкість обертання за хвилину є, ну тут 10 вставлено. Тепер розглядав ось це. Дивіться, друзі, кроковий двигун може обертатися зліва направо, справа наліво. І тому, якщо ми зліва направо, то бачите, тут немає ніякого плюсика. Якщо справа наліво, у нас з'являється тут мінус, тобто двигун буде обертатися в другу сторону. Delay затримка 1 секунда, і тут delay затримка 1 секунда. Перейдемо безпосередньо до практичного під'єднання, так як тут сам скетч дуже маленький. Отже, в наборі Arduino Kit у нас був такий степ-мотор, кроковий двигун. Бачите, живлення постійне 5 вольт. Ось він. Вихід має, як ви бачите, раз, два, три, чотири, п'ять проводків, буде 4 сигнали, один мінус. І сам драйвер. Ось так він виглядає, під'єднаний. Я так зрозумів, якщо попадає сигнал на один з тих проводків, лампочка засвічується. Дивіться, сам двіжок під'єднати до даного драйвера немає проблем, бо тут ніж, ну, гніздо таке, що ми не переплутаємо. Тобто тут під'єднання просте. Тепер дивіться, що стосується живлення, друзі. Тут у мене була надіта перемичка, я її не трогав, тому що от я бачу, що вона, я так зрозумів, що тут можна під'єднати на 12 вольт. Хоча я можу помилятися, кажу вам, сьогодні я працюю тільки ШІ. Мінус, плюс. Я взяв сюди мінус, під'єднав, завів на плату Arduino Ground. Так, і плюс взяв червоний проводок, дав 5 вольт. Що стосується ось тут INT 1, INT 2, INT 3, INT 4. Друзі, це якраз те, що ми казали, що INT 1 присвоюється, бачите, білий проводок зайшов на пін 8 плати Arduino і відповідно INT 2, INT 3, INT 4. Закінчили ми цифровим каналом 11. Тобто з під'єднанням тут проблем в мене так багато не виникло, друзі. Надіюсь, у вас теж не виникне. Під'єднюю я до скетч у мене вже завантажений. І у мене відбувається обертання крокового двигуна. Так як вказано в скетчі, що буде обертання 2048, це буде один оберт вперед, затримка секунда. І далі у мене stepper.step вже буде в мінусі, тобто буде обертатися назад. Друзі, це вже більш таке практичне, бо дані такі крокові двигуни у наших принтерах якраз є.
Сьогодні більше для мене це відео саме стало таке інформаційним. Я познайомився з роботою ШІ. Надіюся, <laughs> даний штучний інтелект і чат GPT мені допоможуть, так само як і вам, освоїти швидше, зручніше, скоріше Arduino. Дякую, друзі, за увагу. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися, поширити відео. До побачення!